Норми звуковимови у дитини 5 років. Я Катя, логопед онлайн-школи GOVORIKA. І зараз я розповім про норми звуковимови у дитини 5 років. У цьому віці дитина має вимовляти більшість приголосних і голосних звуків. У мовленні додаються складні сонорні звуки Л та Р. Їхня вимова потребує сильного дихання та міцних м'язів артикуляційного апарату. Інакше ви можете почути
Ракета!
замість ракета,
Лямпа!
замість лампа. Покращується граматика, лексика стає різноманітнішою. Дитина використовує складніші структури речень, включно з підрядними реченнями та часовими формами дієслів.
Мамо, сьогодні, коли я була в садку, ми малювали тварин.
Дитина вже може легко підтримувати тривалі діалоги та бесіди. Вона здатна детально розповідати про свої інтереси та враження. Ля-ля-ля-лям. Також з'являється більш складна гра з інтонацією, що дає змогу висловлювати різні емоції. Проявляється інтерес до читання і навіть з'являються перші спроби писати. Не чекайте, коли в дитини з'явиться страх перед неправильною вимовою або труднощі у спілкуванні. Пишіть нам у Директ або у коментарях і записуйтесь на пробне онлайн-заняття вже зараз. Логопед оцінить рівень мовлення вашої дитини та проконсультує, як сприяти її розвиткові.